Добрий вечір усім. Ось я вже вийшла під дерево, під нашу вербу. Котики вечеряють, ще всіх немає. Ще зараз їм долию водичку. Це ця кошечка, що стерилізували, вже, мабуть, місяць більше пройшов. Васька теж в нас ось сірий стерилізований, був весь побитий, ходив, шукав кошечок, а тепер заспокоївся, поправився. Тут теж в нас один котик стерилізований, кошечка стерилізована, у нас всі стерилізовані. Це ця, що любить їсти корм з пакета. У нас пройшов дощ сьогодні, зранку дуже йшов, прямо, мабуть, до обіду. То ось дивіться, які коробки грязні, все треба забирати, мити. І під ногами болото. То я їм уже всіх положила всім в чисті коробочки. Хай вони вже вечеряють, що зараз другі прийдуть. Водичку долиємо, бо бутилка мала, мало. І йдемо далі.